Всі ви знаєте Сергія Стерненка. Він тепер відомий блогер. Взагалі він відомий ще від довоєнних часів. Він був громадським активістом. Ну, хто його знає, а знає його величезна кількість людей. В нього тільки на Ютубі 2 мільйони підписників. І, мабуть, на інших ресурсах величезна кількість. Я не є якимось його фанатом і не стежу геть за всім, що він знімає, чи що він пише, чи говорить. Але я стежу за тим, що відбувається в нашій країні. І недавно Стерненко зняв ролик, котрий, на мою думку, надзвичайно актуальний, про те, що якщо у нашому війську, в ЗСУ, не відбудуться кардинальні зміни, якщо все лишатиметься так, як є зараз, то ми програємо війну і втратимо державність, що така загроза є. Ви можете знайти це відео, подивитися його, я не буду його переказувати. І це надзвичайно важливий, на мою думку, бо це велика аудиторія в нього, і те, що він озвучив, це важливо, аби це в суспільстві резонувало, щоб була якась реакція, бо це правда. І зміни необхідні. Це давніший трішки ролик, ну, не якоїсь давності, може 2 тижні тому. А от на днях він зняв ролик про те, що він перебуває у розшуку. Це він дізнався з якоїсь там російської помийки, за котрими він стежить в силу своєї діяльності. І виявилося ж так, що йому десь там на місце колишнього проживання, десь ще в Одесі, відіслали повістку з ТЦК, і оскільки він її, звісно, не отримав, бо він вже давно, хоча він обновив усі свої дані, там, де він по місцю прописки і місцю проживання. І от проте все одно в ТЦК йому відправили туди повістку, він її не отримав, вони його подали у розшук, і він зараз перебуває у розшуку. Ну і головне в тому, що оця така історія, це була реакція військового керівництва.
І, зокрема, саме Сирського, що це Сирський відреагував на критику Стерненка. І Стерненко дивується, невже Сирському зараз є час займатися отакими справами і отаким чином реагувати на критику у час, коли він всі зусилля повинен був скеровувати на те, щоб керувати нашим військом, котре зараз, на жаль, відступає. Але ось в Телеграмі з'явилася інформація від Стерненка. Стерненко повідомляє, що відбулася зустріч головнокомандувача ЗСУ з волонтерами та представниками громадського суспільства. І пише, що мене також запросили, приєднався, щоб особисто переговорити усі проблемні питання, які озвучую вже тривалий час. Вважаю правильним використовувати усі можливості, аби донести прямо і як є проблеми військових, якими працюємо. Доніс, що найбільш найболілі питання, як створення ефективного механізму зміни місця служби, переведення, потреба оцінки ефективності командирів та структурно-організаційні питання. Окремо про подальший розвиток безпілотних систем, у тому числі для протиповітряної оборони. У нас в цьому є великі перспективи. Наша держава зараз у надзвичайно важкій ситуації, і ми маємо змінюватися та взаємодіяти, щоб вистояти. Змінимось або загинемо. Це Стерненко, Сергій Стерненко пише у своєму телеграм-каналі. Змінимось або загинемо. Це слова, котрі зараз є суттю. Це щодо суспільства можна застосовувати і може кожен щодо себе. Без змін ми не зможемо прогресувати. І зміни потрібні якісні і, звісно, на краще. І це повинні бути наші зусилля, бо ті зміни, котрі привносить зараз влада, вони навпаки нас штовхають до гіршого. І всі ці зміни, ви подивіться, як люди занепали духом. І це зміни також, але це зміни, які на гірший бік. І це призвела влада. Візьміть перший рік ініціатива. Бо люди відчули загрозу своєму існуванню. Але це були вільні люди. Вільні. Оце їхня реакція і їхні дії. І що влада зробила? Влада їх загнала, упокорила. Оцю волю їхню прищемила і почала їх експлуатувати. І все це з власною якоюсь користю, а не на користь загальній справі. І от Стерненко, він є лояльний до влади. І якщо він вже почав цю владу критикувати, ну, то це про щось говорить. Я б також, мене нема мети критикувати владу. Очевидно, Стерненко озвучив все те, що він озвучує на своєму каналі, особисто Сирському. Не знати, чи він мав можливість говорити з ним, Стерненко про це не пише, можливість поговорити наодинці, але й те, що він отак прямо в очі висказав йому оце все, що він говорить для своїх підписників, це дуже важливо. Хтось мусить говорити цим людям при владі правду. І, звісно, це не будуть їхні підлеглі. Хоча знизу командир якраз Стерненко, він каже, сам каже, що він лише ретранслює те, що він дізнається від військових. Будемо сподіватися, що Сирський відреагує на ці виклики. Не на як критику, котра вражає його самолюбство, а саме як на виклики, котрі треба долати. Що ця критика викликана не тим, аби вразити його самолюбство, і не спрямована особисто проти нього. Це є об'єктивне висвітлення реальності, котру сам він бачить в якомусь іншому світлі і з якогось іншого боку. І це допоможе йому зорієнтуватися в цій непростій, а надзвичайно складній ситуації нинішній.